Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час. І сьогодні візьмемо послання, подивимось, куди нас кличе Марія в цьому дні, в цьому тижні і в цьому житті, власне, так. Бо кожен життя складається з кожного дня, так? Як сьогоднішній день ти проживеш, так і буде залежати твій завтрашній день. А потім і, і знову ж таки твій кінець буде залежати від сьогоднішнього рішення. двадцять п'яте травня дві тисячі тринадцятий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю бути сильними і рішучими у вірі та молитві, поки ваші молитви не будуть настільки сильними, що відкриють серце мого улюбленого Сина Ісуса. Моліться, дітоньки, моліться без перестанку, поки ваше серце не відкриється Божій любові. Я з вами і заступаюся за всіх вас. Заступаюсь та прошу про ваше навернення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія каже, будьте витривалі, упорні, так? Закликаю тебе сьогодні бути сильним і рішучим у вірі та молитві. Сильним і рішучим. Сильний, сильний – це не той, хто сильний, та, фізично. Ой, дощ на мене впадає. Сильний – це не той, хто сильний фізично, але і фізично також треба бути сильним, та, якщо є змога. А, тобто, бо сила, силою не народжуються, так, сильними стають. І так само кожна людина ставала. Да? А, тобто, хочеш бути сильним, то здобувай ту силу. Так? Фізично хочеш мати силу, ну то йдеш до спортзалу, йдеш до, до того, хто розповість про правильне харчування, так? Бо спортзал без харчування дорівнює нулю. Тільки вгробиш своє здоров'я і станеш іще слабішим. Повірте мені, це перевірено не одним інвалідом, та? І не одним тим, хто в зал пішов і травмувався там, бо думав, що так він щось досягне. Але правда в тому, що нічого ми не досягнемо, так? Треба підходити з розумом до кожної справи. Це сильним бути фізично, сильним розумово треба також тренуватись, та, бути сильним характером треба тренувати характер. І так кожну сферу. Сильним духовно треба тренуватися. Треба тренуватися. Без тренування ти сильним не станеш. Просто так. Просто так на мене впала сила, я став сильним, так?
Силу треба виховувати. І Бог допомагає цьому вихованню, вихованню, бо Бог виховує всіх сильних е, біблійних, так, діячів Бог виховує, виховував, е, і потім вони ставали, власне, нам відомими, так? Сильним, е, каже Марія, закликав бути сильним і рішучим. Рішучим. Рішучий – це означає прийняв рішення і йду. І йду, е, незважаючи на погоду, незважаючи на якісь обставини, так? Моє рішення таке. І каже все це, коли зрозуміємо, що це все сила, що таке рішучість, то використайте його щодо віри, щодо віри. Тобто у вірі та молитві використовуйте ці якості у молитві і вірі. І тоді, тоді будете мати, е, каже Марія, благодать. І каже, використовуйте це в молитві, поки твої, твої молитви не будуть настільки сильними, що відкриють серце мого улюбленого Сина Ісуса. Бачиш, наскільки упорна, сильна молитва е, має бути, щоб відкрити серце Ісуса. Молись, дитинко. Молись без перестанку. Каже Марія, молись, молись без перестанку, не переставаючи. Закінчив, починай нову молитву. Починай. Тільки всі, коли беремо всі види молитов, та, тоді це реально. І вночі можна славити Господа, і, і, і подихом можна славити Господа, та? Лише розуміти, кому я цей подих віддаю. Поки твоє серце не відкриється Божій любові. Молись, каже, без перестанку, поки твоє серце не відкриється Божій любові. А коли відкрилося, то молися ще більше. <laughs> Молися, тільки вже бери відповідальність, свідчи про цю, про цю любов, так? Бо це вже інша йде молитва. Неси цю Божу любов. Потім та роби учнів, евангелізуй, формуй тих учнів, щоб вони потім йшли на, на евангелізацію, так? Тобто е, прогресуй. Я з тобою і за тебе заступаюся та прошу про твоє навернення. І нагадаю, що навернення – це є процес, процес, який не можна зупинити. І той, хто каже, я навернувся, то ти ще не навернувся. Бо справжнє навернення – це зрозуміти, що це процес довжиною в життя. І навернутись, що я навернувся, це можна написати на таблиці надгробній, так?
Ця людина померла, цей чоловік помер навернутим. Ця жінка померла навернутою. Тобто навернення – це процес, який треба йти, йти і йти. І Марія тому нас постійно закликає. Це вже рівень зірочкою. Прошу, постійно тебе навертайся. Прошу, навертайся. Не зупиняйся, не думай, що ти вже все знаєш, не думай, що ти найкращий, не думай, що не можна бути краще. Не, не став собі стоп, не став собі, можеш більше, більше, більше і більше. Будьте благословені, миром, радість, благодать з прекрасної дощливої Стришави. Па-па.